Попийте води. Ми зараз йдемо з Машею в спортзал. Пора підкачати свої дубки.
Ні, це вже пізно.
Взагалі щось. Ми не йдемо в спортзал? А яка котра година? Як це пізно?
2.
Ну, нормально, зараз позаймаємося, на 4 підемо на море.
Ні, ні.
Я не хочу раніше, зараз дуже спекотно, не хочу, не хочу.
Будемо купатися. Ну, на 4 вже пізно. А якщо підемо в 2, то ми до 3. Ну, коротше, треба в 3 бути на пляжі. А ми не встигнемо, якщо зараз підемо. Що?
А давай після пляжу сходимо в спортзал.
Ну, можна.
Все, тоді ходімо.
Ну все, мама, дивіться, займається. Ну, молодець, це краще, ніж нічого.
Ох, третій підхід. Я коли почала оцю вправу робити, в мене перестала спина боліти. Взагалі.
Супер. Значить, працює.
Головне взятися отут коло п'яточки. Не отут, бо це неефективно, а високо. О, супер. Я закінчила. Я робила присіди, віджимання, прес, ну і трохи там на суглоби.
О, я знайшла щось іще.
Що ти там знайшла?
Да, щось знайшла.
Я таки купила собі ту футболку біленьку, яка мені сподобалася, я вам забула показати. Зараз надягаю і пригадала, що я ж не сказала, що я таки її купила. Все, я позаймалася, влоги повиставляли, Маша там змиває свої вії і йдемо на пляж. З шортами просто вона довга і шорт не видно. Тому я її отак от сюди трохи раз і все. І так нормально. Ну, я не люблю нажимати на кнопки. Розумієш?
Чому?
Не знаю. Так.
Дивись, я підходжу під тебе.
А мій манікюр під тебе.
А, та й під тебе. Я не знаю, а чим ти руководствувалась, коли обирала колір?
Подивилась, мені сподобалось. Захотіла бачити його частіше.
Жесть. Оце, звісно, Маша дає. Так, ну що, показати вам дорогу від нашого дому до пляжу.
О, ну ти ж кожного дня це робиш однаково, мамо. Відео реєструєш нашу дорогу однаково кожного разу.
Ми в магазин йдемо?
Йдемо.
<laughs>
Господи.
Вже час обідати, ми не ївши, йдемо на пляж. Тобто нам потрібно щось підкріпитися, взяти з собою.
Іди вперед.
Йду. Я прискорюю, буде цікаво. Ми купили воду. <laughs> І Прінглс.
Вода виглядає так, якщо ви забули.
Ну,
Підемо за фруктами підемо.
ми вирішили, що Прінглс будуть більш корисними, ніж печиво. Ну, або, ви зрозуміли. Вони підросли. Дивіться. <laughs> Привіт. Так, а що це у вас? Тільки двоє залишилося, да? Мамка і папка. О, Господи, налякав мене. Ми маємо намір купити якісь фрукти з собою на пляж все ж таки. Шукаємо щось корисне. Банани, черешні, груші. Ні, груші не можна на пляж. Абрикоси теж.
Давай, може, візьмемо
Що?
абрикоси. Що таке, мам?
Беремо персики і нектарини. Трохи. А що це?
Все?
Гуава якась?
Можливо.
Ух ти, яка пташка там співає. І трохи абрикос взяли.
Тут є різні солодощі турецькі, але це все таке солодке. Це цукати в цукорі. Оці камінці смачні дуже. Але зовсім не корисні. І це багато цукру. А це напої якісь. Зараз ми отак будемо мити наші фрукти тут. Давай потримаю.
Подушкою.
<laughs> Сьогодні знову великі хвилі. Червоний стяг висить, це означає, що не можна купатися.
Блін, я навіть не знаю, ми, мабуть, реально не покупаємось.
Ну, поваляємось на березі. Думаю, хоча б так.
А як потім камінці вимити?
Дома. І як? Як зайти в воду? От зараз, типу, можна, але ні. Ми так подивилися, що є момент, коли можна зайти в воду,
Але можна вже ніколи не вийти.
але потім піднімаються такі хвилі, що просто воно з головою накриють там. От дивіться, раз, от зараз, якщо ти там, і отака хвиля йде. А там вже дуже глибоко, тобто, ну тут же ж одразу дуже глибоко. Ой-ой-ой-ой-ой. От зараз заходимо. І так пливемо, пливемо, пливемо. І тут опачки.
Ні, це поки норм.
Це ще не опачки. От зараз можна було б покупатись.
Швиденько, туди назад.
І назад. Швиденько назад. Бо якщо не встигли, то потім он вона, дивись.
А куди вона йде туди?
Ага. Опа, опа, дивись.
Ой-о.
Ой-ой, да, оце ой-ой. У! Ого!
Це, мабуть, зараз і до наших. <laughs> О, так хочеться покупатися.
Я думаю, якщо ми тут поваляємось, буде не менш кайфово.
Такі повні труси камінців будуть, і ми їх вже понесемо додому аж потім.
Так.
Ну що? А вода ще ж така прохолодна. Не сказати, що це дуже приємно. Я сіла і буду чекати. О-о, дивіться, що там йде.
Камеру повище підніми.
О, гарно. А я зараз її поставлю там.
Далеко.
Трошки страшно, правда?
Ні, нормально. Я вірю, що це можливо. Мама, бляха, тут пів метра. Там не січки. Ну, скоріше.
Карта, карта, хватить, якщо втоне, вона не буде.
Чекаємо, поки море нас покупає.
Супер!
Капець сильно.
Заходь!
Ні-ні-ні, після тої.
<laughs> Вона так лупить об землю дуже сильно. Оце якщо туди попасти, то просто приб'є до полу.
Ого.
От зараз ні, а от коли отак вона сама, от наступна. Ні. Коротше, інколи такою силою хвиля, що просто здається, що може розбити черепушку. <laughs> Можна і так купатися. <laughs> Опа! <laughs> І дуже сильно тягне назад.
Ну, я поплавала. Ну все, пішли їсти.
Ні, я ще хочу. О, дивись, зараз спокійніше. Маша взяла морозиво на пляж знову. Дай мені персик спочатку, почнемо з нього. Зараз спробуємо йому. Так.
Смачний?
Да.
Супер.
Соковитий, солодкий, дуже ароматний.
Яким повинен бути персик влітку. Після морозива Маші не сподобається, бо морозиво солодке. Так, ми ще туди підемо обов'язково. Нектарин не такий солодкий, як персик. Персик мені сподобався більше, але нектарин теж смачний. Просто він, ну, менше смаку має. Не кислий, але якось присмаку немає такого яркого, яскравого. Вже з'їла одну абрикосу. Ніяка. Взагалі. Зараз другу спробую. Може, так попалася мені не дуже. Як трава. Ну, вона і не пахне. Якщо б я закрила очі і мені б дали це скуштувати і спитали, що це, я б не вгадала, що це абрикоса. Взагалі, ноль смаку. Обідненько. У нас сьогодні фруктовий день. Ми купили диньку. Зараз спробуємо. Виглядає, начебто вона вже стигла. І пахне смачно дуже. Щось я забула, як диню ріжуть. Ох, зелена. <laughs> Да. Маша, я ріжу диню.
Диню не можна ні з чим змішувати. Треба їсти окремо. Не після їжі, а до. Ой, ну так пахне смачно. Зараз спробуємо диньку турецьку. Солодка. Клас. Отут же не така солодка, а оцей верх дуже солодкий. Дуже рідко попадається смачна диня мені. Час для вечері. Накриваю на стіл. У нас там жива музичка. А моя дитина навчається. Що ти так скривилась? Ні? Не навчаєшся?
Та ні, я щось роблю вид.
А що ти там робиш?
Треба презентацію зробити в універ.
Ну, і що? Ти типу...
Де це навчання? Вчусь пользуватися PowerPoint.
<laughs> Так, все готово.
Дуже цінно.
Ходімо поїмо і потім...
Отлично.
Оп!
А то я вже так навчилася.
Взагалі-то ще треба носити. Ну, що ти розкажеш мені?
Я не вагітна, не виходжу заміж, нічого від тебе не приховую. Чому з такою інтонацією?
Як тобі курка?
Господи, ти так просто сказала, наче ти нічого не хочеш мені сказати.
А ну давай при свідках.
Ні.
То як курка?
Ахуєнна, якщо чесно.
Маша, ну нормально можеш сказати?
Ну, по-іншому не скажеш, вона дійсно така.
Бо вона з медом.
Я не хочу недооцінити її прекрасність.
Да, тому саме так висловилась.
Тому я скажу ще раз, що вона...
Класно.
Ну, відкрою, не треба.
І робиться дуже просто. Ми вже показували 100 разів. Хто вже робив, напишіть в коментарях. І взагалі.
Ні, ти маєш перестати показувати, як це легко, тому що хай люди куштують твою курку, думають, ніхера собі, як вона так смачно приготувала. Не кажи нікому, що ти робила це 4 хвилини.
Да. Я взагалі-то хочу вже завершити сьогоднішній VLOG і попросити вас, щоб ви написали в коментарях, як у вас взагалі справи.
Чому?
А то ви мало пишете про себе, я все читаю. Пишіть, будь ласка. Що ти хотіла сказати?
Передумала.
Передумала. А мені тепер цікаво.
Я передумала, що?
Ну, Маша,
А що? Треба, щоб в жінці була загадка. Таємниця.
таємниця ти моя. Ой, вії класно так зробили, мені подобається. Вона сьогодні вже умилась, змила їх, то що там фарба. Я думала, фарбу змиє, і воно, ну, тільки закручені залишаться.
Та ні.
Ні. Ну і так, наче нафарбовані, класно. Супер.
Да, в тебе суть ламінування вій.
Да. Так, ну все, друзі мої, пишіть коменти.
Подивилася, як я пальці облизую.
Да. І зустрінемось завтра з вами обов'язково.
Хватить.
Всім bye-bye.
Ти колись взагалі не знімаєш?
А?
Ти колись не знімаєш, в тебе є перерви?
Да, але рідко. Але є.
Машина.
Підписуйся на канал V.VIKTORIA. Ось так і треба сказати. Давай, так треба. Фу. Ну ні. Не говоритиму. Треба. Давай. Приготувалися. І підписуйся на канал V.VIKTORIA.